Чи зручно різати одноручною пилкою? Дивіться, одною рукою. Друга рука ось. О, О, лучше видно буде. Так, а ну, щось серйозніше зараз. Ой. Так, це ясен. Не тополя. Тополя трохи не така. Пробуємо. Діаметр десь сантиметрів п'ятнадцять цього ясена, може більше. Дивіться, якщо тут опилка тридцять сантиметрів, да, десь до двадцяти сантиметрів діаметр. Головне руку не відрізати. І глушиться теж, глушиться теж одною рукою, бачите? Тут переключатель зразу в положенні включено. Щоб її заглушити, просто торк пальчиком, і вона глушиться. І цієї пилки одні позитивні емоції. Да, це б треба підтягнути, я давно вже нею не різав. Це людина в Фейсбуці там питалася за маленькі пилки, я вирішив показати. Ось оця пилочка. Так що, якщо ще такої немає, беріть. Вона не супер дорога, я не пам'ятаю, вроді би щось чи чотири, чи щось до чотирьох тисяч, чи три з чимось, щось таке. Ну, в общем, дивіться, модель зразу покажу. Ось, о, модель отакаво. Собі заходите, гуглите, дивитеся і заодно знаєте ціну. Тож ціни вічно ці міняються, там постійно якісь акції. А так, від цієї пилки одні позитивні емоції. У мене три бензопилки є. сорок п'ята, оце двадцять п'ята, сорок п'ята і шістдесят друга. Чесно, ріжу тільки оцевою. Ті так стоять на всякий случай, щоб були. Ріжу цею з бензо, а в більшості то взагалі акумуляторною. Там взагалі одні удобства. Ну просто одною рукою різати то й неудобно. Акумуляторною хорошо, коли є двоє, двоє людей, щоб хтось подавав, хтось різав. А цею можна і сам подаєш, і сам ріжеш її. Сам пан, сам хазяїн, сам постелю, сам лягаю.